Доброго дня! Сьогодні з вами розсадник Велесів сад. Ми з вами говоримо про обрізку дерев. Нашого оператора звати Антон, а головний асистент у нас сьогодні Альма. При обрізці дерева ми забезпечуємо попадання сонячного світла в будь-яку частину його крони. Разом з тим ми слідкуємо, щоб наше дерево не втручалося в крону сусіднього дерева. Водночас ми видаляємо зайві гілки, нормуючи майбутній врожай і запобігаючи вступу дерева в періодичність. Іноді розпочати обрізку нам заважає один психологічний момент. Мовляв, не буду обрізати, тому що шкода дерева. Але дерево не може доглядати саме за собою, тому приступимо до роботи. В першу чергу ми видаляємо хворі гілки, надламані, дещо трохи підсохші, гілки, які ростуть вертикально вгору, тим самим затіняючи частину крони. Ми обрізаємо з вами яблуню сорту «Чемпіон». Деякі правила обрізки можуть бути застосовані на інших культурах, ну на груші так точно. Приступаючи до роботи, нам слід пам'ятати, що надмірна обрізка призводить до появи жирових пагонів. Недостатня ж обрізка приводить до того, що зона плодоношення переноситься на периферію крони. Це відбувається тому, що всередину крони потрапляє мало світла, і тим самим дерево невиправдано збільшується в розмірах. Якщо в місці зростання з центральним провідником товщина гілки досягла приблизно сорок відсотків товщини центрального провідника, таку гілку ми, як правило, видаляємо, тому що вона починає себе вести, ну, трохи знахабніло, забираючи з дерева надмірну частину енергії, в більшості не на формування плодів, а на формування деревини. Видаляючи гілку, ми обов'язково залишаємо пеньок висотою півтора-два сантиметри. Цей пеньок потрібен для того, щоб захистити в майбутньому центральний провідник від промерзання. Якщо на місці видаленої гілки ми плануємо сформувати нову молоду гілку, то залишаємо пеньок довжиною сантиметрів три-п'ять. Обрізаючи яблуні із серії Джона Голд, такий пеньок можна залишати довжиною сім сантиметрів. Бажано зріз робити не перпендикулярно до осі гілки, а трохи навкісний. Така форма зрізу збільшує ймовірність того, що на залишеному нами пеньку наступного року виросте не жировий пагін, а плодова гілочка.
Декілька слів про обрізку дрібноплідних сортів яблуні, до яких можна віднести Golden Delicious або Gala. Такі сорти ми обрізаємо дещо інтенсивніше, ніж більшість яблунь, видаляючи в них частину однорічного приросту, або навіть весь однорічний приріст, або і частину плодової деревини. При обрізці дерева ми намагаємося не видаляти гілки нижнього ярусу. В нижньому ярусу у нас буде знаходитися три-чотири сильні гілки, тому що сильно розвинені гілки нижнього ярусу призупиняють надмірний ріст дерева вгору. Коли дерево досягло запланованої нами висоти, як правило, ми обмежуємо його ріст вгору, видаляючи, вирізаючи тим самим центральний провідник. Вирізаємо ми центральний провідник обов'язково над якоюсь із бічних гілок, залишаючи при цьому, як ми попередньо говорили, пеньок висотою півтора-два сантиметри. Видалення частини центрального провідника, як правило, ми здійснюємо яблунь в період цвітіння. Наприклад, у вишні черешні центральний провідник видаляється в період плодоношення. Такі періоди вибрані для того, щоб в подальшому зменшити ймовірність утворення порослі. При обрізці дерев не забуваємо про видалення прикореневої порослі. Якщо це робити вчасно, коли вона ще доволі молода, то її все-таки краще не вирізати, а виламувати. Виламуючи прикореневу поросль, ми тим самим видаляємо і сплячі бруньки, які знаходяться в її основі, і в подальшому вона не з'являється. Але якщо ми допустили до того, що поросль досить таки вже велика, то ніде діться, ми її вирізаємо. Ось так виглядає обрізане нами дерево. Своїми враженнями та досвідом діліться, будь ласка, в коментарях під цим відео. Сьогодні з вами був розсадник Велесів сад. Ми говорили про найбільш загальні правила обрізки дерев. Якщо вам з нами було цікаво, відвідуйте наш сайт, посилання на який ви знайдете відразу в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі і гармонії вашому саду.